Передаємо Різдва Христова, ми прийшли. Що добра і злагоди і побажати всім. Різдва до дорослих. Хай за вікном, хай там не носиться, нас співати, а ти. Тіленька з наступаючим роком, любі діти.
Дякуємо вам, ангели, за такі гарні новини. Залишайтесь у нас на святі. Радуються настанню різдвяних та новорічних свят в кожній оселі.
Якого ще свята чекають, мов диво, скажіть? Коли так красиво вогнями ялинка горить. І навіть дорослі, як діти, всі вірять в дива. І казка чарівна для всіх у цю ніч ожива. Новий рік, новий рік, чарівний чарівник, і завжди для малят це найкраще із свят. Новий рік, новий рік, чарівний чарівник, і завжди для малят це найкраще із свят. Якого ще свята чекають, мов диво, скажіть? Коли оживають герої у казці за мить. Добро переможе все зло, як настане пора. Співає пісні і веде хоровод дітвора. Новий рік, новий рік, чарівник, чарівник, і завжди для малят це найкраще із свят. Новий рік, новий рік, чарівник, чарівник, і завжди для малят це найкраще із свят. Місяць ріжки наставляє, із-за хмари виглядає, а на Ліжках, як на низці, зорі в гойдалці колисці, а навкруг легкий сніжок, починає світанок, ніч усім дарує ласку, новорічну дивну казку. Місяць пісеньку співає, місяць зірочки гойдає, а вони не хочуть спати, хочуть сяяти і грати, а навкруг легкий сніжок, починає світанок, ніч усім дарує ласку, новорічну дивну казку. Ось і ранок всіх вітає, зорі тихо засинають, будуть спати так охоче, аж до самої до ночі, а навкруг легкий сніжок, починає світанок, ніч усім дарує ласку, новорічну дивну казку.
Горшки побили. А, коліно не примерзайте.
А я думала, моя не моя.
Його. Захекався вже.
Давай вас вдвох сфоткаю.